Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Цієї ночі росіяни знову вдарили по Миколаєву. Про наслідки цієї атаки поговоримо із начальником Миколаївської обласної військової адміністрації Віталієм Кімом. Пане Віталію, добрий день.
Доброго дня. Радий вас бачити.
Розкажіть нам, будь ласка, з чого били росіяни по місту і чи є постраждалі та руйнування?
Били дві ракети «Іскандер-К» попередньо, руйнувань немає, є там пожари були прилеглої території. Це що стосується місця, жертв теж на зараз серед цивільних немає. Також били по Куцурубській та Очаківській громаді, по узбережжю, там без руйнувань істотних і без жертв зовсім.
Хоча б щось. Це вже добре, що хоча б без жертв ця атака пройшла. А ці «Іскандери», це з Херсонської області вони летіли?
Та ні, мабуть, з Криму.
З Криму. Взагалі, і це ж попередньої ночі Миколаївську область теж атакували, але атакували шахедами. З чим ви пов'язуєте таку інтенсифікацію ударів?
Не атакували шахедами, атакували ракетами всі ці дні.
22 шахеди на Миколаївщині збили?
Ні, збили, але вони пролітали.
Збили. Та-та, я просто збила, я мала на увазі, що, можливо, вони летіли до вас, але, тобто, ніякої інтенсифікації не можемо ми зараз про неї говорити.
Я можу сказати, що маршрут прокладався через Миколаївську область днями, і повітряні сили Південь позбивали там 26 шахедів, які були над Миколаївською областю. Я не можу стверджувати, чи це були цілі в Миколаївській області, чи вони летіли далі. Але нічого літати над Миколаївською областю.
Ну, зараз є інформація про те, що Іран вдосконалює шахеди, аби вони не деренчали. Наскільки це ускладнить, принаймні на Миколаївщині, роботу з ними, якщо такі партії почнуть заходити в Росію і, відповідно, летіти в Україну?
Давайте відповім так, воно полегшить, тому що люди будуть спати спокійніше.
Ви підготувалися до різних сценаріїв.
Так.
Тим не менше, росіяни вже знову починають атакувати енергетичну інфраструктуру, і в один голос повітряні сили, розвідка говорить про те, що енергетика знову буде мішенню росіян цієї зими. Як готуєтесь до цього?
Готуємося так же, як і минулого року, захищаємо об'єкти критичної інфраструктури, нарощуємо та допомагає комплектувати протиповітряні сили. Тому в нас, як то скажуть, вибору небагато, ми маємо готуватися до найгіршого, тому ми готуємося щодо боронити та готуємо резерви для того, щоб ми могли працювати та жити у разі виникнення надзвичайної ситуації.
Жителям області як підготуватися до цього сезону, до можливих відключень світла, можливо, маєте поради?
Так, є поради. Треба протестити дизель-генератор, який купили минулого року, оновити паливо та подивитися в підвал, що там залишилося в запасах минулого року.
Це точно не завадить. Наскільки Миколаївщина станом на зараз готова до опалювального сезону?
Так, забув відсотки, 90 плюс відсотків готові. Зараз працюємо над оновленням фізичного резерву на місцях, щоб солярка була не в талонах, а в бочках. В принципі, ми повністю готові і прораховані там декілька варіантів сценаріїв поганих на той випадок, якщо все ж таки будуть проблеми з електрикою.
Чи достатньо у вас генераторів іншої техніки для того, аби заживити критичну інфраструктуру у випадку відключень таких масштабних?
Вся критична інфраструктура, деякі з резервними до резервними є забезпечені дизель-генераторами ще минулого року. Це все сталося завдяки державі та допомоги міжнародних партнерів. Тобто ми укомплектувалися ще минулого року, цього року там оптимізували, скажімо так, систему. Але наша інфраструктура буде працювати. Питання лише в часі, наскільки довго нам прийдеться це робити.
Чи багато у вас людей на пічному опаленні і чи є потреба у дровах?
У дровах у нас потреба приблизно 6,5 тисяч кубів. Цю потребу ми будемо забезпечувати за рахунок лісгоспів, які знаходяться на території Миколаївської області, для того, щоб ціна була для людей ринкова чи менше, скажімо так. Ну, ми будемо купляти, ми ж не можемо купувати дорожче. Що стосується самої області, у нас по опаленню в області, так, скільки? Ну, давайте, я просто не пам'ятаю, 50-65% у нас опалення на альтернативному опаленні. Тобто, тому, в принципі, в нас немає критики по області. Що стосується міста, то там 70 на 30, і саме ці об'єкти є першочерговими до захисту.
Громади, які найбільше постраждали через окупацію, та сама Снігурівка, в якому вони стані підходять до другої такої повної зими в умовах бойових дій?
Снігурівка підходить, як приклад, повністю відновлення з точки зору інфраструктури. Також вона забезпечена дизель-генераторами по критичній інфраструктурі та об'ємом для того, щоб вони могли, скажімо, працювати там в блекаути потенційні. Тому Снігурівка встигла, дякуючи Івані Кухту та співпраці з Офісом президента, вона встигла відновитися.
Яка у вас задача, які плани із пунктами незламності? Як вони будуть працювати і чим це відрізнятиметься, якщо відрізнятиметься від минулорічного плану?
Бо в нас, ну, ми маємо робити все. Тобто пункти незламності ми плануємо днями відкривати. Тобто зараз велика інспекція, яка буде з депутатів рівнів і народного, і обласного, і районного, і місцевого. Вони перевіряють скрізь по області. Проте розуміємо, що люди менше зараз користуються пунктами незламності, бо вони більше підготувалися індивідуально.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що приєдналися. Це був начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім, з яким поговорили і про ситуацію в області, і про нічний удар із «Іскандерів» по місту, по Миколаєву. Ймовірніше за все, росіяни стріляли із Криму. На щастя, постраждалих, поранених, загиблих внаслідок цього удару немає.